дев'яностий день в Канаді, одинадцяте нуль дев'яте двадцять третє, понеділок. Сьогодні понеділок і сьогодні гарний день, як завжди. Сьогодні, ну, можна сказати, три місяці, як я тут. Дуже багато чого сталося, дуже багато чого сталося, якщо підсумувати, то прилетів, знайшов роботу, знайшов тимчасове житло за сім днів, потім змінив роботу, розвівся, за-, завелись нові відносини, нові стосунки, і ті закінчились, купив авто, знайшов нове житло, і це все за три місяці. Багато чого сталося, багато чого я зараз продовжую <laughs> робити, але по порядку. По порядку. Зранку я проснувся. Обід я з вечора не заготовлював, бо пані Марія, добре, не буду називати пані Марія, та як вона хоче. Марія, дуже гарне ім'я, Марія, в мене мама Марія. Так що я тепер маю другу маму тут, <laughs> теж Марія. І вчора дала мені, після того, як ми були в них в гостях, дала мені заморожені голубці домашні, які сама зробила. Дуже смачні голубці. Я сьогодні взяв їх на роботу, перекинув в пластиковий лоточок, взяв їх на роботу. Е- і, ну, взяв ще собі батончики, всяке таке, хліб, там, бо сьогодні мав тренажерний зал, ще маю виноград. І пішов на роботу. На роботі, як завжди, робота непильна, сьогодні ми спокійно собі проводили робочий день. Я паркуюсь на паркомісці одинадцять. І біля мене десяте місце, і зразу колона. І наш шеф причепив, от як заїжджа, колона, як заїжджати, то заїжджати звідси сюди. І моя наступна машина. І причепив з цієї сторони коробочку для вогнегасника. Бокс для вогнегасника, який дуже мішає. І Румба запаркував робочу машину біля моєї. Опасно, страшно, але... І сьогодні Румба брав машину виїжджати. Куди ж він збирався їхати? Кудись він збирався їхати? І виїжджав машиною і зачепив дзеркалом оцю коробку. Вона реально зроблена там неправильно, він не подивився в дзеркало, може слідкував, щоб мою не зачепити машину, хоча я паркуюсь дуже в куточку, місця йому хватає. І роз, розкришив дзеркало ліве. Серйозно так. Розстроївся, Румба як розстроїться, або щось думає про щось інше, все, кінець. Він навіть забуває кнопку в ліфті натиснути. Максимально в одну сторону. До речі, шкода мені Румби. Я вже, я вже бачу, як тут все є, і ну, а араби недалеко від нас пішли. Румбу, румбу, з Румби зробили такого козла відпущення. Е, шкода, гарний хлопець, то, що в нього там все з рук падає, то, то не, не, не сама більша проблема.
Але багато хто такий самий. Румба тут недовго зі мною. Він недовго на цій фірмі. Рік. Рік він тільки тут працює. А є такі, що по чотири роки працюють, і більше, чотири, і, по-моєму, вісім. І такі самі. Сьогодні, ну, прийшов до мене оцей страшний начальник, питається, що би ми могли зробити з тим унітазом, що ми замонтували. Поганий запах звідти. Питається в мене поради. Ну, я йому порадив в кінці, бо там, кажу, або всі отвори закрити, або то все переробляти, знімати. Він задумався, ну знімати, ми каже, ми як знімемо, ми знову так само запартачимо, як перший раз. Бо там треба більше давати тої, тої всієї фігні. Я йому пояснив, краще попробувати заізолювати. Десь там щось пропускає. Я бачив ту систему, там паршива система, там більше треба то, тої, тої змазки, мастики тої спеціальної. І, коротше, я порадив йому позакривати всі дірки. Там дві дірки є, які просто треба заізолювати. І сьогодні, е, ну, вчора поламали там апарат. У нас є ігрова кімната на сороковому поверсі. Е, вільний такий апарат, е, гонки. Е, на машинах їздити. Багато там ігор е, з педальками, такий класний, зі всім. І відірвали руль. Відірвали руль, там сильно щось крутили чи що, і відірвали руль, і треба було то поремонтувати. І той Джордж, ну, спалився. Да. Прийшов і взяв той руль. Я, я йому кажу, одна частина тут, тут вирвано з м'ясом, дроти висять. Він як то побачив, злапався, ой, то то все тут треба міняти. Я йому кажу, я то поремонтую, я то можу все зремонтувати. Не хвилюйся, я то все зроблю. Ні-ні-ні, а він тримає в руках і ні-ні-ні, то то неможливо поремонтувати. Та де, він навіть скласти докупи не може. У, як то можна поремонтувати? І, і то я йому кажу, я то зроблю, ти лиши мені, я то зроблю і поставлю на місце. То треба здавати на гарантію, замовляти новий руль, десь там цей. Ну, десь три рази я йому то казав, він каже, ну добре, якщо, якщо вдасться, то вдасться. Та і це, і я взяв той руль, кажу, добре, я то зроблю, то просто трошечки часу займе. Ну, але то треба зробити, як би не було. Ну, то попробуй знайди такий руль спеціально до того апарату. Ну, то від PlayStation, там всередині, там просто перероблено. Нічого складного такого нема, можна знайти, купити, але то буде час. Чим я то зремонтую. І я той руль лишив, і Румба каже, давай їдемо, купимо то дзеркало до машини. Тут є е, Pick and Pull. Pick and Pull – це свалка автомобілів. Машини звозять туди, там дають їм за них невелику суму і потім продають на запчастини. Людина просто платить один долар за вхід, заходить, шукає запчастини, які треба, і цей. Я кажу, давай поїхали. І Румба вбив не той адрес. Ми в даунтауні, і він вбив наверх.
А Pick and Pull тут, на South East, нижче чуть-чуть. Але він вбив наверх, і ми заїхали до того магазину, йому просто вибив інший магазин, де нові запчастини, це якби авто, автомагазин. І я дивлюсь, блін, десять хвилин до одного місця, яку штучку. Я, я хотів купити стрічку, я її забув в машині. Е, R G B L E D стрічка, лампочки. З пультом, яка підключається до телефону, колір міняти. Я хочу за меблями пустити собі ту стрічку, і я її хотів купити. Знайшов дешеву і довгу. шістдесят п'ять feet, тридцять п'ять доларів. Дуже хороша ціна, плюс full пакет. Там і під музику світло блимає, і до телефону підключається. І воно якраз вище. Я кажу: "Румба, давай, їдемо туди". Він приїхав сюди, я кажу, їдемо ще чуть вище і потім вниз поїдемо. Ми поїхали туди. Я купив ту, ту стрічку, домовився, його не було того продавця, зато мама його була. Це стандартний пере, перекупщик. До речі, цей район, він поганий для життя. Там дуже багато індійців, всяких арабів, брудно живуть. І вони вон купляють на, в Китаї товар дешево і продають дорожче. Нормальний бізнес в Україні, я теж таким займався. І тому така дешева ціна. Так само, як і проектор, я купив так, в такого самого чувака. Поїхали ми в той Pick and Pull, е, заїхали, Румба заплатив за мене, ми взяли візок, взяли ящик з інструментами, щоб то відкрутити на той візок. І що, на касі прямо питаємося на вході, у вас є там Dodge Caravan е, такого, такого то приблизно року? Вони глянули в комп'ютер, є, повно. Я кажу, що таких машин повно, бо то якраз саме ходова машина американська, вона тут. І добре, я питаю за свою зразу. Е, Kia Sorento тринадцятого року. Вона питає, зразу дивиться, нема. А мені треба супорта, от двері задні, багажник відкривається, і оці амортизатори, два, один з них поломаний. І це, я кажу, ну нема, нема то нема, ну добре. Пішли румбі шукати. Пішли румбі шукати, знайшли купа машин, ми хотіли колір хоча б приблизно знайти. Знайшли червоний, а в нього вишнева така, колір темно-червоний, а ми знайшли червоний. Ну нічого, відкрутили тут дзеркало. Я дивлюсь, ну блін, а головне перед тим, як виїжджати, я е, замі... просто пальці поставив, і воно настільки десь довше мій супорт, е, задня частина того супорта. Думаю, ну а що мені втрачати? Я вже на тій свалці взяв, прикинув, ага, стоїть Dodge. Dodge, е... коротше, легкова машина з таким самим багажником, дивлюсь, супорта, ну, блін, розмір приблизно мій. Знімаю, зняв ті супорта, поставив їх просто в наш кейс для інструментів. Підійдуть, не підійдуть, що я буду за них платити? Там повно того, свалка реально така величезна. І це, взяв ті супорта, ми виїхали, Румба заплатив за зеркало сорок один долар. Це з податками зі всім, дороговато, якщо чесно. Але гроші ми домовилися, що він візьме собі з пляшок, що ми здаємо пляшки, і потім ті гроші йдуть нам на п'янку, а він собі візьме, відшкодує собі дзеркало. І Джордж теж сказав, що це так буде.
Е, ой, я злітаю, злітаю з теми. Е, і це, і добре, ми взяли то і поїхали назад. Поїхали, ми заїхали ще кави взяли, Румба взяв мені кави, взяв ice coffee, холодна кава з льодом. Дуже смачна, бо жарко було. Приїхали ми на роботу. І я так і не договор... Ну, взялись ми робити свої справи, там закривати заявки, там двері одного не закривалися, там чуть-чуть підремонтував. Дрібниці, дрібниці, нічого складного. І от якраз прийшов Джордж. Я вже. Я, ай, я якраз ремонтував цей руль. Взяв його, гарно проклеяв, все зробив так, як має бути, усилив трошечки, проармував і пішов ставити його назад. А там не так то просто розібрати. Передня частина, там великий бампер, велике скло, ці кнопки, такий великий апарат з кріслом, яке регулюється. І це. І мені треба ключ. Задню стінку треба відкрити. Ледве той ключ знайшли в головному офісі. Румба пішов, приніс ключ, я відкрив, аж тоді я зміг добратися. І прийшов Джордж. Йо-майо, я кажу, і зразу то ж саме, що Румба, лізе, бо то великий начальник. І починає, я зараз тут, і починає дроти, дротики витягувати. Там, е, хто бачив рулі, е, джойстики. Є от руль, і перед ним така от пластикова коробочка, його мізки. І звідти йдуть вже дротики. І там вся система плати, і там всередині якраз ці дроти були вирвані з тої коробки. Руль вирваний і дроти вирвані звідтам. Я то можу зробити. Я йому показую, мені треба ту коробочку розі... витягнути звідтам на глибоко за системним блоком, витягнути, розібрати, під'єднати ті дроти і назад поставити. Ой, все, і він хапнувся то робити. Діставати ту коробочку. Я кажу, як ти її зараз дістанеш, там отака от місце і та коробочка чуть менша. Якщо ти її дістанеш, ми її відкрутимо. Я мушу ті дроти вставляти аж всередині, щоб, бо вони недовгі. І ми назад ніяк не зможемо закрутити. Я йому пояснюю раз, другий. Він далі собі там робить. Я кажу, нам треба зняти фасад перед. Ми зараз маємо доступ. Я відкручую ці болтики і ми знімаємо перед. І він не дає дупля, що реально воно знімається. І я витягну то спереді, все зроблю спереді, поставлю і закрию. Тоже з першого разу не дійшло, з другого разу не дійшло, з третього я взяв, то зробив сам. Він побачив, що о, вдається, вдається, опа-па, все. Відпустив, я вже сам то все зробив. Як він там ззаді все, що напартачив, все почав ремонтувати, я спереді все позбирав, зібрали ми його докупи, все працює ідеально і нема проблеми. Проблема закрита. Ми поставили той апарат назад, він сів побавитись ігри, там на гонках їздить, я зняв ще на відео, скинув йому, він скине начальниці, що він зремонтував апарат.
Я не люблю таких людей, які виїжджають на приниження інших людей. Це дуже погано і я не поважаю. А ще якщо давали поради, ні-ні-ні, то треба чуть-чуть намахати, чуть-чуть обманути. Як ти щось купляєш, поторгуватись. Я розумію, що поторгуватись. Але то так не працює. Отак от. Ну нічого, нічого з тим не зробиш. Поки був я на роботі, про добре. Поки був я на роботі, ми... О, зранку пропустив. Я дуже багато пропускаю. Багато чого стається, але дуже багато пропускаю. Зранку я прийшов, дивлюсь, біля роботи ось ці два чорних крісла. Е, вот, вот вони. Блін, не видно нічого. І тут, напевно, фокус не на... трошечки навелося. Два класних сіточка крісла, дерев'яні ножки, знизу пластикові нож... підножки. Вони підуть на балкон. Я їх поки що не виставляв, їх треба помити, я їх помию гарно. Пилюкою трошки припали. Вот. І я ці крісла зразу хоп, в багажник, пригодяться. Так, фокус на мене. Ого, нічого собі. І цей. І е, я їх зразу в багажник закинув. І ми зранку ще поїхали, у нас було за заявки, дві заявки з сьомої авеню. У нас там ще, один, ще одна будівля, і ми там теж обслуговуємо. В, одно, в одної жіночки лампа, лампа така в туалеті перегоріла. Ну, вона міняє ціла лампа, там не лампочки. А в другої е, дівчини протікав кран. Оце, як є протікання води, leak, то emergency, це термінова, терміново треба глянути, ну вода ж тече, не знати, що там, як. І ми от зранку полетіли туди. Е, полетіли туди, а там насправді просто як змішувач стоїть, е, прокладка тріснута була, і зверху затікало, текло вниз. Знайшли ми то, поміняли. Все, лампочку я поміняв. Лампочку я пішов сам поміняти, бо Румба каже, ой, ту лампочку міняти дуже складно. А там, якщо її ставиш спочатку, то її дуже складно, але старі запчастини краще не знімати. Поміняти тільки фасад, а от старі оці всякі кріплення, дроти, заземлення, це все лишити. І я просто поміняв скоренько, поки Румба прийшов, я вже йому поміняв ту лампочку. І ми спускались, ми ще мусимо, мусимо дивитись смітники, чи забирають смітники, якщо покидали сміття, закидаємо назад, і пляшки забираємо, здаємо, ми ж їх цей. І там стояв оцей стіл. Е, во-во-во, а, оцей столик, класний дуже столик, бо отут стоїть скляний. І він дуже незручний, і оцей скляний, я потім зніму все. На цьому дуже незручний, ну треба згинатись до нього. А оцей, він піднімається. Оця дошка піднімається, складається, там ще плюс є місце. Я вже сьогодні ним користувався, і Румба тільки побачив, який стіл, мені треба, it's, oh, it's good. А потім зразу включаються мозги, мізки включились, він так думає, а ні, завеликий. Бо в нього нема місця для нього, не, нема куди поставити, потім прийдеться викидати. Але зразу хотів хапнути. Ну, та, та я розумію, добре. І що? І я зразу його в робочу машину.
А з робочої машини переложив собі, собі в машину. Супорта. Приїхали ми звітом, супорта. Я собі зробив, поставив, замінив ці супорта, і вони мені підійшли. Тепер в мене відкривається багажник. Один супорт в мене з лівої сторони був е, зломаний. Правий працює, я, я два змінив. Два замінив, щоб вже були два одинакових. Ідеально підійшли. Той самий розмір. Отак от. А на Амазоні вони п'ятдесят доларів. Нащо мені оце замовляти, я й не хотів. А так, все, дверки в мене тепер вже працюють, не треба тримати. Дуже зручно. Коли день робочий закінчився, то ми з Джорджем оце забавились тим апаратом до п'ятої тридцять. Вони, ми закінчили в п'ятій тридцять, там він ще щось мені розказував байки за той унітаз, завтра він мене візьме, щоб я йому поміг то зробити. Стільки років працює, він не вміє унітаз поміняти. Ну, то він мене минулого разу взяв, щоб я йому поміг його встановити. Бо я бачу, що він щось не дуже з тим. І, і цього разу теж. Ну, я думаю, що буде нормально, якщо він он перекриє, заізолює все, там такий унітаз, він монолітом йде на, разом з бачком. Просто ізолювати по периметру, і в нього по бокам дві заглушки, які треба ізолювати, і все. Я думаю, все буде супер. Або е, в нього десь є там запасний унітаз, який треба буде поміняти. Ну, хватить за то. І я сьогодні планував йти в тренажерний зал. Але е, то вже трошечки затягнулось, е, вже пів шоста доходила. Я думаю, раз мені дали дозвіл на малювання, я скоресенько фарбу, валики, пензлики, взяв шпаклівку в разі чого. І бігом додому. Запакував все в машину, бігом додому помалювати. Нічого не їв, зразу все відсунув від стіни, стіну помив, підшліфував, почистив і бігом малювати. Бо треба, щоб фарба висохла. Після того, після першого... Коротше, я взяв помалювати пензликом, треба обвести всі контури. Валиком не підійдеш. Обвести всі контури і чуть-чуть більше, бо хлопці, вони як від, від, обводять контури, то вони отак чуть-чуть і там валиком не підлізеш, а підлазиш, стіну зачіпаєш. Я то все гарно обвів і перший раз закатав валиком. І поки воно сохло, воно має висохнути максимально, бо наші дуже спішать. Або вони не знають, ну вони скоріше всього, що не знали. Е, фарба має висохнути. От як помалював, як вона ще блистить, вона, ну, поки вона мокра. Поки вона мокра, другий раз нема сенсу малювати, бо, бо ту саму фарбу, яка мокра, розводиш свіжою фарбою, вона розм'якшується і вона не, не перекриває. Вона так само, от, як вона, по мокрій малювати ще раз, то буде півтора слою. І треба було, щоб та фарба висохла. Я гарненько все замалював і тоді вже пішов собі, зготував їсти, поки поїв. Е, та, якраз поки поїв, вона підсохла. Я відкрив вікна, гарно повітря має бути, вона підсохла, все, матова. Я прийшов, попробував суха. Ну, ясно, що вона не повністю висохла, але вже вона не буде з моєю. Зразу наступний слой.
Е, по контуру закатав. Зараз воно сохне, я взяв, помив за собою посуду. І це. І хлопцям я так само кажу, вони люблять хоп, два рази, давай третій раз. Та куди? Куди? Два рази вистачає фактично, але я вже два рази поміняв, помалював, і от зараз я знімаю відео і йду малювати ще раз. Я хочу зробити ідеально, гарно. Не... Я малюю зараз не спіша, дуже, дуже брудна фарба, бо це залишки від були. Нічого страшного, на одну стіну я чуть-чуть помордуюсь, там треба просто пальцем визбирувати все сміття, що залишається на стіні, щоб його не було. Я маю час з тим забавитись, і я зараз буду малювати третій раз. Третій раз я буду забавлюсь вже так конкретно, замалюю всі косяки. І що? І все. І тоді вже піду в ванну, відпарюсь, полежу. Спати я буду ще подалі від стіни сьогодні, бо нехай вона повністю висохне. В кімнаті зараз бардак, тому знімаю тут. Отак от. Е, Картини мої ще стоять тут. О, так видно краще. Нью-Йорк. Е, да, до речі, вчора я Нью-Йорк розібрав. І дивлюсь, реально все зроблено було добре. Це просто інакший стиль картини. Інакше вона не назовні, не рівно з рамою йде, так як ось ці е, інші. А вона має чорний контур і вона ховається ззаді. Вона мусить так бути. Інакше її не поставиш, вона спереді не залазить і в неї картина не закруглена. Але вона буде за дверями, буде нормально. Я передивився в інтернеті, і ще є два продавці таких картин по шістдесят доларів, по-моєму, і ще, ще скількись. То такі самі, втоплені. Ну. Так і буде. Так і буде. Е, все, на сьогодні хватить, двадцять хвилин, і в мене вже фарба висохла, так що я зараз врубаю собі музон. Я от в робочій формі. В робочій формі для малювання. Це мені дав Барі цю футболку, вона чуть завелика на мене, і для малювання вона нормальна буде. Чуть-чуть брудна, але зато хоч фірмова. Отак.